Роцінні українці, прошу вас приєднатися зі мною, з молитвою, 90-й псалом, який береже від всякого зла, від смерті, від всякого духу злого, від ворога і від всяких нещастів. Це Давид написав цей псалом, коли був в у тисках, і Господь його беріг. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного Селиця. Каже він до Господа, Ти пристановище та захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті Ловця і від пошести згубної, хочима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані напасти духу зла у півдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч проводиш тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима своїми будеш дивиться, і помстом беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа є веселистка, ти наступатимеш і потовчеш лева і змія, бо каже Господь за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу Його. Він знає ім'я, Моє. буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям дарую Його і дам йому спасіння моє. Амінь. Що я вам хочу сказати, уповайте на Бога, довіртеся йому, Бога. Ця біда, що до нас прийшла, я хочу, щоб ви знали, що Господь все контролює. Війна не від Бога прийшла, але Господь це зупинить, Він зупинить цю війну. Молимось до нього, уповаємо на нього, надіємось на нього, і Він нам обов'язково допоможе. Бережіть себе.